Які вітаміни і добавки можна приймати всім, навіть без аналізів? Є дослідження по Україні і Європі, які показують наступне. Вітамін D – дефіцит у більшості населення, особливо взимку і восени. Він впливає на імунітет, кістки, гормони і навіть настрій. Омега-3 жирні кислоти. Майже всі отримують їх недостатньо, так як ми дуже мало їмо морської жирної риби. Омега-3 знижують запалення, підтримують мозок та серце. Магній. За статистикою, дефіцит зустрічається дуже часто, а він потрібен для нервової системи, для нормального сну і для роботи м'язів. Вітаміни групи Б, особливо В12 і фолієва кислота. Часто у дефіциті у тих, хто їсть мало м'яса або має проблеми із травленням. Вітаміни ці потрібні для енергії, кровотворення і нервової системи. І цинк, його нестача поширена у людей із слабким імунітетом, часто у чоловіків, а важливий він для гормонів, в тому числі для тестостерону, волосся, шкіри та імунної системи. Отже, це базовий набір, який може підійти для більшості навіть без аналізів, але все одно не забувайте консультуватися з лікарем і не забувайте, що вітаміни і мінерали – це лише додаток до вашого збалансованого раціону.